Вітаю! Розпочинаємо урок української мови. Епіграфом до уроку є слова відомого французького драматурга і письменника Жана Мольєра. Як приємно дізнатися, що ти чогось дізнався. Пропоную прочитати речення. Тарас Шевченко – великий український поет. Поет народився в селі Моринці на Київщині. Чи виправдане повторення слів «поет»? Якщо слово одне й те ж повторюється, його потрібно замінити синонімом. Порівняймо. Тарас Шевченко – великий український поет. Він народився в селі Моринці на Київщині. Слово «поет» ми замінили займенником «він». Тож тема уроку – використання займенників для зв'язку речень у текстах. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, що таке займенники, їх роль у мовленні і текстах. Навчимося вживати займенники для зв'язку речень у тексті. Удосконалимо вміння правильно будувати речення і тексти з метою уникнення лексичних повторів. То що ж таке займенник? Це самостійна частина мови, яка вказує на особу, предмет або кількість, але не називає її. Займенники відповідають на питання хто, що, який, чий, котрий, скільки. Займенники можуть замінювати інші частини мови, а саме іменник, прикметник, числівник. Усі займенники змінюються за відмінками, а співвідносні з прикметниками можуть мати ознаки роду й числа. Прослухайте текст. Жив в одному селі чоловік, і був у чоловіка син. Якось чоловік каже синові: «Слухай, сину, живи так, щоб ти мав у кожному селі хату, на кожний день нові чоботи, і щоби тобі всі люди кланялися». Чи виправданий повтор слова «чоловік»? Порівняємо відредагований текст. Жив в одному селі чоловік, і був у нього син. Якось батько каже синові: «Слухай, хлопче, живи так, щоб ти мав у кожному селі хату, на кожний день нові чоботи, і щоби тобі всі люди кланялися». Слово «чоловік» ми замінили займенником «у нього». Таким чином уникли повторення слова. Хоч у мові займенників небагато, проте частота вживання їх у мовленні досить велика. Займенники використовують як один із важливих засобів зв'язку між реченнями в тексті, уникнення повторень одних і тих самих слів, узагальнення сказаного попередньо. Пропоную виконати завдання. Відредагуйте речення, використовуючи займенники і уникаючи повторення слів, і запишіть.
На схилах яру лежав зірчастий сніг. Сніг тулився й до дерев, корчився під кущами, всюди, де снігу не могло дістати не дуже палке березневе сонце. Шануй і поважай матір і батька. Батьки дали тобі життя. Рибина летіла вище лисеняти, але лисеня прудко підскочило й ухопило передніми лапами. Я дивлюся на вишні. На вишнях то тут, то там паленіють розпухлі щічки. Хто ця жінка? Чим жінка стривожена? Звідки жінка і чому не знає шляху до повітового міста? Перевіримо. На схилах яру лежав зірчастий сніг. Він тулився й до дерев, корчився під кущами, всюди, де його могло дістати не дуже палке березневе сонце. Шануй і поважай матір і батька. Вони дали тобі життя. Рибина летіла вище лисеняти, але воно прудко підскочило і ухопило передніми лапами. Я дивлюся на вишні. На них то тут, то там паленіють розпухлі щічки. Хто ця жінка? Чим вона стривожена? Звідки вона і чому не знає шляху до повітового міста? Займенники вживають лише тоді, коли в попередніх реченнях уже подавалася інформація про предмет, ознаку чи кількість. Наприклад, от вам Лука, рукавиці в кишені, а він їх шука. Будуючи речення, абзац чи текст, потрібно перевірити зв'язок наступної думки з попередньою та звернути увагу на вживання займенників. Здебільшого саме їх вживають неправильно. Найчастіше помилка полягає в тому, що з тексту незрозуміло, якого слова стосується займенник, а це викривляє зміст, вносить у нього двозначність. Наприклад, раптом заєць наскочив на вовка. Він злякався і почав тікати. Хто злякався і почав тікати? Заєць чи вовк? Незрозуміло. Пропоную виконати завдання. Виправте неправильно побудовані речення, уникаючи двозначності, і запишіть їх. Ми підійшли до клумби школи, навколо якої росли дерева. Панночку доглядала Устя. Вона її била і штовхала. Дівчина розмовляла із сусідкою. Вона була у красивій сукні. Раптом заєць наскочив на вовка. Він злякався і почав тікати. У неділю Лариса зустрічатиме свою маму. Вона буде у червоній сукні. Учень вийняв з портфеля підручник і поклав його коло себе.
Перевіримо. Ми підійшли до шкільної клумби, навколо якої росли дерева. Панночку доглядала Устя, яка її била і штовхала. Дівчина розмовляла із сусідкою, яка була в красивій сукні. Раптом заєць наскочив на вовка, який злякався і почав тікати. У неділю Лариса зустрічатиме свою маму. Дівчина буде у червоній сукні. Учень вийняв з портфеля підручник, якого поклав коло себе. Наступне завдання – усунути зайві займенники. Іван Франко. Він глибоко ненавидів ворогів трудового народу. Учні третього класу. Вони вирішили зробити екскурсію в Карпати. Мирон сказав товаришеві, що він поїде влітку в піонерський табір. Перевіримо. Іван Франко глибоко ненавидів ворогів трудового народу. Учні третього класу вирішили зробити екскурсію в Карпати. Мирон сказав товаришеві, що поїде влітку в піонерський табір. Займенники в мові вживають, щоб уникнути повторення слів. Правильно вжиті займенники допомагають пов'язати речення в тексті. Тож сьогодні на уроці ми поглибили знання про займенники, їх роль у мовленні і текстах. Навчилися вживати займенники для зв'язку речень у тексті. Удосконалили вміння правильно будувати речення з метою уникнення лексичних повторів. На цьому все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!